Цей візерунок у тренді серед в'язальниць уже декілька років. Це не дивно, бо сумочки виглядають дуже стильними. Її можна зробити будь-якої форми за допомогою прибавлень та убавок. Зараз я розкажу та покажу, як правильно їх робити. Сам візерунок ми в'яжемо, захоплюючи задню та передню напівпетлі двох попередніх рядків. Ми убавку робимо звичним способом. Спочатку витягуємо одну петельку, потім витягуємо іншу петельку і пров'язуємо їх разом. Робимо повітряну петлю та розгортаємо в'язання. Тепер у наступному рядочку у нас якби не вистачає однієї напівпетельки для пров'язування. Тому ми в'яжемо наступним чином. Захоплюємо гачком одразу дві напівпетлі і пров'язуємо разом. Далі в'яжемо по візерунку. Після пров'язування у нас виходить ось таке плавне скруглення краю. Прибавлення ми також робимо звичним способом, просто пров'язуючи два стовпчика у одну петельку. Робимо повітряну петлю, розгортаємо в'язання. Тепер у наступному рядочку у нас навпаки одна напівпетля якби лишня. Тут ми в'яжемо так: перший стовпчик пров'язали за дві напівпетельки, і у другому стовпчику вставляємо гачок у ту саму напівпетлю. І далі в'яжемо по візерунку. Тепер цей край теж має плавне скруглення. Завдяки прибавленням убавкам у нас виходить охайний край будь-якої форми. Став вподобайку та в наступному відео я розкажу, як в'язати цим візерунком двома та більше кольорами.